Вітаю! В цьому відео я розповім вам про новий функціонал, що у нас з'явився, а саме система оцінювання учнів, яка виражається в балах. По-перше, можна увімкнути в налаштуваннях предмета, переключаєтесь на уроки, і тут є пункт «Увімкнути оцінки учням за уроки». Вмикаєте і виставляєте, який максимальний бал в вашій компанії чи школі потрібен. Тобто в когось може бути стобальна система, в когось може бути дванадцятибальна, п'ятибальна. Відповідно, ви виставляєте, який максимальний бал ви маєте. Наприклад, дванадцять. Зберігаємо. Тепер йдемо до структури курсу. Тепер в кожному уроці, наприклад, тут є вкладка «Учні». Тут з'явилась колоночка, в якій ви можете виставляти оцінку тій чи іншій людині за урок. Наприклад, Тетяна отримала десять, цей користувач теж десять, цей шість і так далі. Натискати окремо нічого не треба, зберігати цифри оцінок зберігаються автоматично. Так? Оцінка зберіглась. Що далі? Ви можете побачити результати навчання того чи іншого учня. Тепер поставимо ще одну оцінку в іншому уроці, наприклад, в цьому, і поставимо тут вісім. Так. Зберігати знову нічого не треба, просто ставити. Учні будуть мати ці оцінки у себе в прогресі користувача. Тут ви можете бачити, що, наприклад, за цей розділ є десять балів, середня, бо тут лише одна оцінка. Коли буде більше оцінок за уроки, відповідно, середня буде змінюватись. За цей розділ і за цей урок така кількість балів. Далі виводиться середня за цей рівень, розділ, модуль і, відповідно, формується загальна середня оцінка за сам предмет. Або ось є мовне навчання, тут вісім балів за один урок, ну, відповідно, ця оцінка пішла далі. Якщо більше оцінок, відповідно, формується середня. Таким чином, ви можете бачити, якщо ви користуєтесь і проставляєте оцінки учням, його роботу по кожному уроку і загальну інформацію по розділам, рівням та предметам взагалі. Плюс до цього в результатах учня формується, так скажемо, табель успішності з середньої оцінки з предметів. Тут, відповідно, виводиться інформація згори подивитись на оцінки учня по його предметах. Так як це сторінка з результатами, відповідно, ми додали сюди і результати по оцінках. Тобто це та сама оцінка, що тут, але вона тут більш деталізована вплоть до уроку, від предмету до уроку. А в результатах загальні оцінки по всіх предметах. В принципі, на цьому все. Система проста, але ви можете вже переносити ваші оцінки до нас, проставляти їх. Будемо і далі розвивати цей функціонал. Якщо вам це цікаво, запропонуйте свої ідеї, ми їх розглянемо і разом з вами будемо впроваджувати. Дякую за увагу, до побачення.